Вітаю вас, шановне панство. Я часто чую, що Бог у храмі. Там, де свічки, ікони, ладан, тиша. Але скажіть мені чесно, коли у вас зламалась машина на трасі, Бог там був чи ні? Минулого року мене один знайомий священник попросив його замінити. Ну, так склались життєві обставини. І коли я їхав на літургію в інше місто, я посеред дороги заглох. Ну, машина перестала їхати. Декілька десятків кілометрів від Сум, декілька десятків кілометрів до потрібного міста, літургія, яка повинна розпочатися у великому міському храмі, мабуть, за півгодини, і я посеред поля із відкритим капотом. Я був розгублений, я вам скажу чесно. Бо навіть якщо я б зателефонував би до тих людей, які мене чекали, і домовився, щоб хтось виїхав мені на зустріч, забрав мене із траси, привіз до храму, я погодився навіть на машину залишити на дорозі, потім вже з нею розібратися. Я все одно б запізнився. Я б запізнився б на богослужіння, яке чекало десятки людей. Намагаючись завести авто, а я профан у цьому питанні повний, я добряче подряпав руку, так що кров навіть текла. Так ось. Врешті-решт, я вчасно встиг приїхати на літургію, машина все-таки завелась. Але питання в іншому. Чи не була моя розгубленість і навіть оті пару крапель крові від подряпини, чи не були вони моєю молитвою тоді? Або коли в окопі наш захисник, не знаючи жодної молитви, може навіть «Отче наш» не знаючи, просто прошепотів: «Господи, тільки не зараз». Що то було? Бог там був чи ні? Якщо він там був, то чому ми і далі вперто його саджаємо лише на престолі наших храмів? Так начебто світ не його. У сучасній релігійній свідомості закріпилась небезпечна звичка ділити життя на духовне і світське. І знаєте, аби ще отим духовним жили, а то так, частіше про нього тільки балакають.
Але Писання не підтримує такої картини, адже Біблія – це не античний філософський трактат. Це книга про цілісне життя, де Бог є Господом усіх сфер – і молитви, і роботи, і сну, і війни, і батьківства, і ремонту машини, і вирощування саду. І ще багато чого. У Біблії Бог не створює людину як душу, вищу матерію, яку поміщає у тіло, якусь примітивну тимчасову оболонку. Перечитайте перші розділи книги «Буття». Там буде зовсім про інше. Згадайте, Бог ліпить людину із пилу, із ґрунту, і тільки потім в неї вдихає дух життя, не навпаки. Тобто людина – це не душа, замкнена в тілі, як про це любили казати платоністи в античному світі. А людина – це жива, цілісна істота. І якщо ми віримо, що Бог створив людину саме такою, то чому ми відмовляємо йому в праві бути присутнім серед того, що він сам створив? Служіння, віра, молитва – це принципи життя, а не окремі дії. Це спосіб життя. Все те, що ми називаємо духовним, це є, власне, принципами життя, а не окремими вчинками чи актами чи діями. Власне, духовне життя – це рішення жити з Богом у всьому, що ти робиш. Навіть якщо ти сьогодні в цеху, в кабінеті, завтра в окопі, післязавтра з дитиною на руках, це усе є твоїм духовним життям, якщо ти живеш у присутності Бога. Тому я не боюсь сказати, у СТО чи у друкарні там може бути храм Божий. Бо храм не стіни, а простір, в якому ти визнаєш, що Бог більший за тебе, але поруч з тобою. Поруч з тобою там, де ти є. Іноді ти у втомі, іноді в соромі, іноді в надії, але завжди в реальності. І найголовніше, що Бог не шукає нашої ідеальності. Бог шукає нашої правди. Тобто, щоб ми чітко розуміли, які наші переконання, і керувались ними. А не просто повторював щось благочестиве релігійне сьогодні те, що ти робив вчора, бо просто до цього звик. І якщо ти правдивий у своїй роботі, у своїй боротьбі, у своєму батьківстві, ти із Богом, а Він із тобою.
Це все і є жити з Богом у реальному житті. І, до речі, це набагато важче, аніж присвятити Богу деякий час на щоденну молитву або декілька годин на недільне богослужіння. Саме тому жити з Богом у повсякденні – це не так легко, як може здатися. Тим більше, що повсякденне життя із Богом – це не про відмову у щоденній молитві чи відмову від недільної літургії. Ні. Християнству взагалі не притаманна культура заперечення чи відкидання. Навпаки, ми намагаємося все об'єднати. Ми говоримо про розширення присутності Бога. Бо і невіруючі, а нерідко і віруючі люди намагаються Бога обмежити стінами храму, а іще краще – простором вівтаря. Тому я вас прошу, не дозволяйте нікому переконати себе, що Бог діє тільки через особливі слова або в особливих місцях. Ні. Бог діє там, де його прикликають, де його чекають, де йому відкривають серце. І якщо воно відкрите, те серце, розум, свідомість, бажання, воля, у майстерні, за кермом чи за ноутбуком, Господь туди увійде і там буде. На наше щастя, Бог не занадто вибагливий. Йому місця вистачить всюди, куди б його не покликали. Він тільки чекає, щоб його покликали. Багато хто в собі носить оцей потаємний страх, що його віра недостатня, що вона не така щира, не така велика. Особливо часто це відчуває людина, яка не живе інтенсивно в церковному середовищі, яка працює зранку й до вечора, яка має родину, втомлюється, от ще в неї городи якісь там, хтось із рідних захворів, людина злиться, метушиться, намагається якось кінці з кінцями звести, іноді взагалі забуває, що сьогодні неділя. І, звичайно, коли вона себе порівнює з тими, хто знає там молитви на пам'ять, хто має друзів серед священників і добре орієнтується в церковному календарі, то людина себе відчуває, ну так, недостатньо розвиненою у цьому питанні. Ну і дійсно, такій людині є до чого прагнути. Але знаєте, що я скажу? У Біблії Христос ніколи не питав людей, а чи твоя віра досконала. Він питав, чи віриш ти? І навіть казав, віруй, скільки можеш. Віруй, скільки можеш. І додавав, навіть якщо твоя віра, як гірчичне зерно, вона вже здатна зрушити гори.
Тобто не розмір віри рятує людину, а її наявність. І не важливо, чи твоя молитва ідеальна, важливо, що вона є правдивою. Бо якщо ти щиро кажеш: Господи, я не знаю, що і як, я прям сильно не розумію, що відбувається, і ще більше не погоджуюсь з тим, що відбувається, але я тебе не відпускаю і сам від тебе йти не хочу. Оце вже сила. І Бог на таку щирість обов'язково відповість. І ще одна річ важлива, про яку ми забуваємо. Праця, яка робиться чесно, це також форма служіння. Праця, яка робиться чесно, це форма служіння. Колись раніше, у минулі часи, підносили до служіння, як правило, три професії – вчителя, лікаря, священника. Про ці роди діяльності навіть казали не професія, власне, а служіння. Але кур'єр, бухгалтер, поліцейський. Хіба вони не можуть служити, гідно роблячи свою справу і отримуючи за це гідну винагороду? Сумлінно виконуючи свою справу і отримуючи за це гідну платню. До речі, вітання усім поціновувачам ліво-ліберальних ідей. Хоча я впевнений, що мене такі не слухають. Вони чомусь переконали багатьох, що служіння – це лише коли ти щось робиш задарма. Хочеш вчити дітей? Що ж, шляхетне бажання, сильно вдячні. До Дня вчителя випишемо тобі якусь там грамоту. А як ти там будеш виживати? Ну, слухай, хлопче, це вже твої проблеми. Хто тобі сказав, що ти повинен отримувати гідну платню? Ні, будеш вчителем – то покликання. А як це так? Поєднати покликання і нормальне забезпечене життя? Ні. Ти обирай щось одне, або те, або інше. І навіть ті, хто взагалі не поділяють усіх лівих ідей, вони переконані, що служіння – це обов'язково безкоштовно. Ну, це наша травмованість минулим історичним періодом. Людям просто нав'язали таку думку, а вони й повірили. Знаєте, що б ти не робив, яку б нісенітницю ти там не розповідав, але якщо ти це робиш безкоштовно, все, ото справжнє служіння. А я вам скажу ні. Безкоштовно то жертва. І до неї нікого примушувати не можна. Хто бажає, хто має такий поклик, будь ласка, нехай жертвує власним часом, засобами, досвідом тощо. Людина сама повинна вирішувати, коли їй чимось жертвувати. А все інше в нашому житті відбувається через обмін. Ти ділишся тим, що маєш, чимось одним, А з тобою у відповідь діляться тим, що мають та інша людина. Тож служіння у християнському розумінні – це про якість того, що ти робиш, і про користь, яку ти приносиш іншому своїми діями, словами, а не про те, щоб це було безкоштовно. Безкоштовне – то радянська травма, коли досвід, час, знання іншої людини не цінується. Цінується лише матеріальна річ, предмет, який можна помацати руками. Тож я знову наголошую, що той, хто якісно, сумлінно на користь іншим робить свою справу, професійну справу, він уже служить. А якщо людина це робить із врахуванням християнських принципів, моральних зокрема, і з розумінням, що все те, що ти зробив іншій людині, ти це зробив для самого Бога, як про те каже Писання, то це взагалі служіння з великої літери. Це служіння у біблійному розумінні. Нам легше думати, що служіння, якщо ми повернемося до церковного контексту, то це тільки в рясі, тільки на амвоні, з чашею в руках десь там у глибині храму. Чому так думати легше? Бо ми знімаємо з себе відповідальність. Ми ж не там стоїмо, ми ж тут стоїмо. Там стоїть хтось інший. Тому хай служить той, хто у рясі. Але Біблія, на щастя, ширша за найбільшу рясу. Бо Авель – пастух, Ной – кораблебудівник, Йосип, який у Єгипті був, адміністратор, Павло, який апостол, шивач наметів, Христос взагалі тесля. І, до речі, не факт, що кожний з них хотів займатися саме цим. Але Бог діє через руки тих, хто працює чесно. І якщо ти стараєшся навіть у найпростішій справі, ти вже будуєш щось важливе. Бо світу прям сильно бракує відповідальних і сумлінних людей. Навіть найменшою справою, яку ти робиш чесно і відповідально, ти будуєш себе і світ навколо. Більше, аніж ті, хто говорять правильні речі. Від світу, навіть якщо ми переконані, що він грішний, пропащий, безбожний, небезпечний, ховатися не потрібно. Наш світ – Божий сад, який просто густо поріс бур'яном. Бур'ян потрібно виривати, бажано із корінням. Отже, Богу потрібні працівники.
До речі, згадайте євангельські слова, про які мало кому відомо. Жнива великі, а робітників мало. Тож моліться господарю жнив, щоб прислав іще нових робітників на своє жниво. Ми вже на ньому, на тій Божій жниві, тож нам варто працювати. А можна думку розширити іще. Ми звикли думати, що богослужіння – це лише про те, що відбувається в храмі. Ну, кадила, там, облачення, піснеспіви, ну все, до чого ми звикли. Так? Але з богословської точки зору усе життя покликане бути богослужінням. Не в сенсі безперервного звершення храмового літургійного чину, а в тому сенсі, щоб життя, яке ти живеш, щоб воно було богослужінням. Безумовно, храм святе. Але храм існує не замість життя. Він існує для того, щоб життя перетворювати на літургію, а не просто літургію як чин відслужити і цим задовільнитися. А якщо твоє серце палає у понеділок на роботі, так само, як під час молитви у неділю, ти вже на богослужінні. Повторюсь, храм не противага життя. Храм – це точка згущення, це момент пам'яті, це місце, де ми згадуємо. Усе, що ми робимо, має бути служінням. Відтак, Бог у майстерні, Бог в окопі, Бог на кухні, Бог в аудиторії, Бог в лікарняній палаті, Бог у твоїй кімнаті, навіть якщо вона виглядає порожньою. Тож живемо у його присутності і пам'ятаємо, у неділю, у свята ми у храмі, на богослужінні. А вийшовши з нього, ми знову потрапляємо на богослужіння. Просто воно іншої форми, бо все життя – богослужіння.